Привіт! У нас обзорчик на прикольчик на Куала-Лумпур, і ми починаємо з нашого житла. Ось таку квартирку ми зняли за $250 на 10 днів. Тут є все, навіть красота отака. Отакий гардеробчик, який ми вже трохи...
Чи ти на пікапі знімаєш?
І така от у нас душова. А вид отакий.
Коті логіка селфі знімання.
37 поверхів нівроку. Йдемо дивитися на той басейн, який там на тому 37-му поверсі. Я, мабуть, взагалі вперше в житті знаходжусь на 37-му поверсі. Прямо як поверх. І ще з таким от басейном. Там видно оці от Saint Tower, чи як вони називаються. Класно. Гарненько. Щас підемо пробувати, що там. Який гарний вид тут відкривається.
Розкажи про місце, Коть.
Місце що? Місце в нас 37-й поверх, будинку, в якому ми живемо, але на цьому 37-му поверсі є лише басейн.
Ожидання і реальність.
Є лише басейн. Wi-Fi немає, полотенець не дають, і матрасів немає для сиділочки, але зато є гарний вид і є басейн.
Тільки вид.
І я красива. День п'ятий, Куала-Лумпур. Я жарю грибочки, варю картопельку, Діма працює, у нас тут трохи бардак. Ну, Куала-Лумпур, воно, знаєте, так big city life. Ну що, як тобі?
Дуже класно, Коть. Я тобі не сумнівався ні на секунду.
Зайка! 10 рингіт коштує отакий десертик. В пластмасовій штуці, таке, воно не дуже привабливе, але смачне. Торба. Отакі у нас обзорчики. День шостий. Куала-Лумпур. Ми вийшли, знаєте для чого? Для того, щоб пофіксити ніготь Дімочки. У нього стікер відлетів. І перед нігтями ми зайшли в таку от кафешку. От що-що, а в Куала-Лумпурі дофігіще різних класних кафешок, ресторанчиків, кава з доставочкою, з oat milk. Ми добрались до башні Патронус. З 56-го поверху ми на них зараз оце от дивимося. Коротше, можна галочку ставити, що ми їх побачили.
Йдемо їсти. З темщиком оцим валютчиком. І що ви думаєте? Ресторан, в який ми приїхали, Google Maps показує, що він відкритий, а він закритий. Ми тільки там познімали з криші оці от петронаси. І що? І чекаємо на наступне таксі. Тут 5 хвилин, взагалі 5 хвилин їхати, а ми 11 хвилин чекаємо на таксі, яке приїде за нами, щоб поїхати в інший ресторан. І не факт, що він відкритий. Коротше, Куала-Лумпур — це взагалі не моє місто. Дайте мені моє село в Камбоджі. Власне, ось ці фонтанчики, які ви можете побачити на ютубчику, які світяться вночі, все так красиво. Насправді оці всі будиночки, бляха-муха. Просто розпіарена тема. Добиратися кудись треба 2 часа, ну його нафіг. Шукаєш той ресторан, ходиш, а воно десь там серед інших ресторанів. Коротше, блін, чому в мене таке розчарування від такого розпіареного місця?
Ну, мегаполіс просто,
Дофіга людей, що їх так тут багато? Настільки непрактичне це місто, вроді гарно, і там деревця, і там якийсь парк, але оці от охрененні розстояння, оцей перманентний шум, що хочеться просто зайти додому, тако лягти на подушку, виключити музику, в бірюси запхати і заспокоїтись. Сидимо в ресторані, в торговому центрі. В туалет треба йти десь підніматись на другий поверх, шукати, тих 20 тисяч магазинів. Я не знаю, мабуть, перша, хто скаже, що Куала-Лумпур взагалі не моє місце. Ну, я не змогла б тут жити. Тут такий депресняк просто одразу, через велике скопчення людей і всього підряд тупо напросто. Я чашечка місо супу. Чашечка. І твій суп. І твій суп, понимаєш? То Дімон все влаштовує, все подобається, все смачно.
Смачно, настільки геніально, до дрібничок придумано, приготовлено. Це рамен ікра. Ви просто не розумієте, наскільки це смачно.
В принципі, якщо смачно поїсти, так смачно, то потім, ну, не так вже тут непогано. Це, щоб Куала-Лумпур сподобався, зайти в магазик і потратити трошки грошей, накупити собі якоїсь білизни, даже в H&M, подивитися, куди пішов Діма, поки я знімаю свій блог, поїсти смачно, подивитись на ці такі от вогники, такі невеличкі, але теж создають настроєння. І поїхати додому спати. Вася перший раз в акваріумі, тому тільки перший акваріум, все, 5 минут остановочка.
Дивлюсь на пірані. Чим вони харчуються там?
Ну, але може воно і правильно, що він так на кожен заглядає, бо того, що я, наприклад, зайшла, подивилась, подивилась і пішла. А тут от треба ж насолоджуватися всім.
Скаки є. Я ще таких не бачив. І назад, да, ховається?
Черепаха.
А, величезна яка, да. О, черепаха, яка величезна.
Я... Поки ми знаходилися під кондиціонером, ми такі: о, давай ми ще в мечеть, а давай ми ще туди підемо, ой, тут по дорозі, тут прогуляємося. Тільки виходиш на вулицю, одразу пропадає це бажання і хочеться, о, давай додому, може то вже завтра кудись підемо. Таксі, якщо тут викликати таксі під час години пік, може коштувати в 2, в 3, в 5, в 7 разів дорожче. Почекаємо, поки трафік пройде, і тоді вже додому. Ішли, йшли і прийшли в цвинтар.
Це гарно. Біля них насадження такі гарні дерева.
Ну, да. Мені здається, що тут дуже дорогі оці всі могили. Навірно, як в Ізраїлі, да, замовити собі там на... Де там беруть?
В Єрусалимі.
В Єрусалимі, да. Подобається, що тут от так от ідеш по центру міста, потім хопа, якась територія, багато зелені, пальмочки і цвинтар. Ні, ну то, що цвинтар то таке, а то, що зелені багато. Куала-Лумпур дуже прямо зелений, це круто. Ну, власне, що я і казала. Ідеш, ідеш, центр, цвинтар, а потім хопа, опа, і якась красота архітектурна. Походу, скоро ввалить дощ. День сьомий. Куала-Лумпур, день сьомий. У нас на сьогодні плани є. Плани є, але чи вони справдяться, хто його знає. Макарошки киплять, грибочки стушуються, а там як Бог дасть. Ось ми вийшли з дому і їдемо на електричці за двох $3 в печери. Туристи! Перше, що ми бачимо, що ти відкрив мікрофон. Обіз'ян, які хапають тут у людей банани.
Дивися,
Та тут теж.
приколісти.
Обіз'яни приколісти. Тут дуже колоритно, мені тут вже подобається. Зробили це за 5 рінгіт. Тут дивіться, капає водичка. Я тут ніби під дощиком. Лайфхак, щоб погуляти спокійно і без натовпу, приїжджати після обіду. Після обіду це кайф. А то всі пхаються зранку, щоб погуляти, подивитися. Дуже колоритно розмалювали тут все. Дуже гарно.
Ми ще не зайшли в головний храм, але вже надивились на стільки всяких красот. І продовжуємо дивитися.
Оце, звісно, ребяха.
Нарешті ми підійшли до головного храму і до головного дійства 127 чи 157 сходинок. Осилим?
Осилим.
Пішли!
Офігеть. Оце красота.
Ми це зробили, ми дійшли, тепер йдемо всередину. Тут надзвичайно. У мене інших слів немає. Подивіться наверх. Храм всередині скали. І зробили ж його так колись. Як сюди ці всі каменюки колись тащили, щоб в храм в скелі зробити храм. Ви уявляєте? Сходинки явно вартували того, щоб піднятися сюди і насолодитися цими видами. І піднімалися ж сюди колись люди для того, щоб побудувати тут оцей храм. Тут ще можна набрати безкоштовну водичку, що Дімочка і робить. Це найнезвичайніше місце, найособливіше з усього Куала-Лумпура. Хоча це тільки друге місце, яке ми відвідували, але воно однозначно важливе для того, щоб його відвідати. І найдешевше. Квиточок сюди на електричці коштує, виходить, на одного 5 рінгітів туди-назад. І ми заплатили всього лише 5 рінгітів, щоб подивитися на попугайчиків, на яких можна було б і не дивитися, а просто піднятися на цю гору. Вона безкоштовна для відвідування. Звісно, якщо ви захочете зайти і щоб вам зробили якісь ритуальчики, то можна от піти туди, вам зроблять ритуальчик, щось там вам вліплять на лоба, на щастя, на здоров'я. Але я вважаю, що навіть побувши просто в такому місці, загадавши тут щире бажання, воно по-любому має справдитись. Дуже намолене, дуже намолене, прям сильне енергетичне місце.
День восьмий чи дев'ятий. Брокколі з грибочками, цибулькою, з картошкою. Бутики з маслом. Сьогодні ми вже будемо збирати валізи. І все. Враження від Куала-Лумпура будуть в кінці відео. Коть, ну як тобі?
Дуже смачно, Масяша.
Я так кайфую, коли я щось готую, і потім Масічка це їсть, і я така дивлюсь і думаю, о боже, клас, я просто в восторгі. У вас таке буває?
Мася.
Мені нравиться. Ми їхали півгодини до моєї подруги, щоб зустрітися. Чекаємо її 10 хвилин, мене вкачало, інша частина міста. Я вкотре переконалася, що великі міста взагалі не для мене. Які б вони туристичні не були, я от в храм сходила в Бату, мені вистачило, я вже хочу їхати. Я не хочу тут більше гуляти на ці башні Петронаса дивитися, по цим торговим центрам і по цим всім темам. Я хочу в село, в Камбоджу, в В'єтнам, в Убуд, в Індонезію. Дайте мені якесь село і маленькі оці от хатинки, і красиві кафешки, і масаж за $2, пожалуйста. Зустріла нас нарешті Юля. Дивіться, який класний комплекс з фонариками. З фонариками. Ну, коротше, класний гламурний комплекс. Двокімнатна квартира тут скільки коштує? $700. $700 в місяць двокімнатна квартира. Ну, по крайней мере, коридор красивий. Ой, це ми ніби як за містом, але тут просто є все. Офігенський парк. А з другого боку є величезний торговий центр, що тут реально, якщо ти живеш за містом і живеш в такому класному комплексі, тут є басейн, торговий центр величезний, там де є все, є спортзал, і в принципі тут можна і не виїжджати. Хіба що ти хочеш поїхати десь там до башеньок, то тако їдеш, їхати, ну, десь півгодинки туди треба. Або якщо немає пробок, то 17 хвилин. От, ну, все одно. Оці високоетажки, 35 етажей, чи 40, чи скільки їх тут. Це треба реально любити великі міста, а я не люблю. Ну, звісно, територія тут просто все таке озеленене. Всюди басики офігенські, різні воркспейси, всюди є Wi-Fi. Тобто, ну, комплекси в Куала-Лумпурі для життя, да, прям вау. От там, наприклад, така альтаночка. Да, камера, звісно, так не передає, але тут реально дуже гарно. Дуже. Ну, басейни тут просто вау. Гарно. Подобається.
Так от ідеш, ідеш, хопа, альтаночка там посидіти десь. Якісь там зали, в яких теж можна щось організувати, щось поробити. Класно. І дуже чисто. Вау. Епопея зі складанням речей, розкладанням, складанням ми їдемо, летимо далі. Як тобі в Куала-Лумпурі? Твої враження?
Місто як місто.
Ну і? Все? Місто як місто, да, велике місто. Головне заселитися в правильний район, не в центр. Як ми це зробили, що ми такі виходимо і одразу треба відпулюватися від людей. Дороговастенько, красиво. Басейни є всюди, але ми тільки раз пішли на басейн, і то тільки я там скупнулась для фотки. Діма ні. В спортзал ми так і не пішли, потратили купу грошей, хоча й готували більшості разів вдома. От єдине, що мені реально сподобалося за цей весь час, те, що ми сходили в Батукейвс. Все. Так що Куала-Лумпур таке собі, коротше. Хоч і хочете в велике місто, ви і в Київ можете з'їздити. Потратити ті самі гроші, якщо чесно. <laughs> Так що, ну, таке.
Таке.
Таке. Так що. А такий от обзорчик на прикольчик Куала-Лумпур.